Частина друга. Природа і людина. Сторінка 116, розділ 1. Поезія землі не вмре ніколи. Жив був пустенький хлопець, що тільки жарти знав. Він не робив нічого, а тільки віршував. Узяв каламар у руку, перо, що дістало б до хмар, у другу, та й подавсь мимо поля та лугу у гори, на кручі, де води ревучі, де сині дими, де духи і відьми. Переклад Василя Мисика. У пісні про себе англійський поет Джон Кітс постав безжурним поетом-мандрівником, залюбленим у красу світу. Навіть важко повірити, що насправді його життя було трагічно коротким, сповненим страждань і поневірянь. Кітс прожив лише 26 років і написав не так вже і багато, та й від творів, які поет встиг оприлюднити, втіха була невелика. Надто часто недоброзичливці дорікали йому браком таланту. Однак час усе розставив по своїх місцях. За кілька десятиліть після смерті до митця прийшла слава. Джон Кітс народився 31 жовтня 1795 року в Лондоні. Батько поета – простий конюх, спромігся стати утримувачем платної конюшні, проте його заробітків не вистачало на те, щоб дати дітям ґрунтовну освіту. Пізніше цей факт критики використовували як один з доказів творчої безпорадності Кітса. Вони невтомно твердили, що простолюдин, позбавлений належного культурного багажу, за своєю вдачею не здатний осягнути прекрасне. Насправді ж мало хто так глибоко розумів, так повно відчував і так самовіддано обожнював красу, як Джон Кітс. Коли хлопчику виповнилося 8 років, батько загинув унаслідок трагічного випадку. Мати вийшла заміж вдруге, але шлюб виявився невдалим і незабаром закінчився розлученням. Разом з матір'ю діти, їх у родині було п'ятеро, переїхали до бабусі. Однак затишне життя тривало недовго, за кілька років мати померла від сухот, хвороби, проти якої тогочасна медицина була безсилою. Так, на 15-му році життя Джон залишився сиротою. Шукаючи професію, яка допомогла б прогодувати і підтримати рідних, Кітс узявся студіювати медицину. Він мав здібності до цієї справи і дуже старанно вчився, тож незабаром отримав місце молодшого хірурга. Утім, понад усе юнак любив поезію. Він багато читав, надто ж творів давньогрецької літератури, які вважав неперевершеними взірцями для поетів усіх часів. Зокрема, і для себе, адже на дозвіллі вправлявся у віршуванні. От тільки вільного для роботи часу в нього було обмаль. Згодом Кітс постав перед важким вибором між медициною і поезією. Він вагався, бо не мав упевненості у своєму таланті і боявся втратити надійний заробіток. Та коли один з його творів було надруковано в престижному виданні, рішуче розпрощався з медициною і став на шлях вільної творчості.
Кітсові залишалося жити лічені роки. За цей час молодий поет оприлюднив низку своїх творів, здійснив дві захопливі подорожі до Шотландії, пережив кохання до Фанні Брон, з якою не міг одружитися через нестатки. Однак хвороба, що передчасно забрала матір і батька, тяжіла над ним гнітючою чорною хмарою. Кітс намагався її подолати. З допомогою вірних друзів виїхав у південні країни, сподіваючись, що тамтешній клімат зупинить розвиток сухоту. Та цього, на жаль, не сталося. Поет пішов із життя в Італії 23 лютого 1821 року. До останніх днів він складав чудові вірші, у яких оспівував красу довколишнього світу. Поезії Кітса – це передусім замальовки його душевних переживань. Приводами для них є різноманітні, часто випадкові враження від рядків улюбленого письменника, від знайомства з відомим поетом, від солов'їного співу, стрекотання коника, ба навіть від укусу гедзя. Вістрям пера Кітса підхоплює мить, коли зароджуються почуття, і розкриває їх на повну силу свого таланту. Водночас його вірші пройняті щирою закоханістю в поезію землі. Ця поезія позбавлена штучних прикрас, видається невибагливою, можливо, надто простою. Її творці – комахи, птахи, звірі, рослини. Але Кітс тонко відчуває щемливу красу й одухотворену силу природи. Саме тому його вірші насичені точними деталями і спостереженнями, посіли місце серед найкращих творів європейської пейзажної поезії.